Механічний годинник з автопідзаводом Winner Timi. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, відкриваємо спочатку ось цей захисний механізм, натискаємо на обидві кнопочки та відкриваємо. Щоб закрити, складаємо, затискаємо зверху та закриваємо захист. Ваша застібка ніколи вже не розстібнеться випадково, вона дуже надійна. Браслет можна вкоротити відповідно вашого розміру руки. Щоб налаштувати наш основний час, виймаємо штифт, що знаходиться у нас посередині, виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутим до корпусу. Кнопки, які ви бачите зверху та знизу, вони муляжі, тобто вони ні на що не впливають, нічого не коригують. Щоб годинник підзавести додатково вручну, вам потрібно штифт, що знаходиться посередині, в притиснутому положенні до корпусу, прокрутити за годинниковою стрілкою орієнтовно п'ятнадцять-двадцять разів. Ви почуєте характерний звук та побачите також на роботі механізму.